Сьогодні у нас дуже відповідальний день, оскільки ми закінчуємо нашу подорож Андалусією у її прекрасній столиці – місті Севілья. Це місто відоме у всьому світі своїм великоднем та квітневим ярмарком, хоча для знайомства з ним чудово підійде будь-яка пора року. Вам неодмінно сподобаються будівлі з багатою історією і цікаві сучасні квартали, в яких життя б'є ключем. Це яскраве місто таких закоханих, як Кармен і Дон Жуан, де корида все ще політично коректна, а маленькі дівчатка мріють стати танцівницями фламенко. Ласкаво просимо до Севільї, столиці Андалусії. Про заснування Севільї існує чудова легенда, пов'язана з давньогрецьким героєм Гераклом. Він прибув на західний край землі, виконуючи один із своїх дванадцяти подвигів. Тут герой викрав стадо прекрасних корів у грізного велетня Геріона і перевіз у Грецію. А оскільки сама подорож до західних земель вже була подвигом, то в пам'ять про нього Геракл спорудив два кам'яних стовпи по обидва боки вузької протоки поблизу берегів океану, які досі називають Геркулесовими стовпами, а також заснував на південному узбережжі місто, яке пізніше подарував своєму синові Іспано. Цим містом і стала Севілья, а Геракл завдяки своєму сліду на півдні Іспанії і досі зображається на гербі Андалусії. Коли маври захопили Іспанію, вони назвали це місто Ізбілія, звідки й походить назва Севілья. Спершу ним володів Кордовський халіфат, але після того, як Кордовська династія пала, з одинадцятого століття нею керували альмохади, за правління яких місто досягло найвищого розквіту. У цю епоху була побудована вежа Torre del Oro, а також велика мечеть. двадцять третього листопада тисяча двісті сорок восьмого року, після тривалої облоги, Севілья була завойована християнським королем Кастилії Фердинандом третім, і він зробив її однією зі столиць свого королівства. Чудова відправна точка для початку знайомства із містом – Тріумфальна площа, Плаца дель Тріумфо, серце старого міста. Тут розташовані одні з найважливіших пам'яток, такі як Королівський палац Алькасар, архів Індій та кафедральний собор із вежею Хіральда. Севільський кафедральний собор Санта-Марія де ла Седе – це третій за величиною храм в Європі після собору Святого Петра у Ватикані та собору Святого Павла в Лондоні, та найбільший готичний собор у світі. Цей архітектурний шедевр насамперед символізував для іспанців перемогу християнства над ісламом. Але після перемоги християн ще два століття богослужіння тут проводилися, як ні в чому не бувало, у великій мечеті. План нового храму було затверджено лише на початку п'ятнадцятого століття. Архітектори хвалилися, що побудують настільки великий собор, що всі будуть вважати їх безумцями. І це їм, безперечно, вдалося. Тут можна розмістити ціле футбольне поле.
Для будівництва храму більша частина мечеті була зруйнована. Залишився лише внутрішній дворик з апельсиновими деревами і мінарет майже сто метрів заввишки, перероблений на дзвіницю, яка відома зараз під назвою Башня Ла Хіральда. Колись вона вважалася однією з найвищих у світі. Муедзин піднімався на цю вежу п'ять разів на день, щоб закликати мусульман Севільї до молитви. Християнські монахи піднімалися сюди, щоб подзвонити у дзвони, сповіщаючи про початок богослужіння або церковного зібрання. А сьогодні ви можете піднятися на її вершину, щоб побачити панораму міста з висоти пташиного польоту. Будівництво головного нефа собору зайняло близько ста років. Головний вівтарний образ, покритий сусальним золотом, складається із сотень фігур, які розповідають історію життя Ісуса в сорока сценах, від його народження до Воскресіння. Під склепіннями собору спочивають останки Христофора Колумба. Усипальницю великого першовідкривача підтримують чотири статуї чотирьох середньовічних королівств – Кастилії, Леона, Наварри і Арагона, які, об'єднавшись, стали Іспанією. Колумб багато подорожував навіть після своєї смерті. Спочатку його поховали в Севільї, потім перевезли в Санто-Домінго, потім на Кубу. А після того, як Куба здобула незалежність від Іспанії в тисяча дев'ятсотому році, він повернувся сюди, до Севільї. Христофору Колумбу ми зобов'язані, хоча б опосередковано, існуванням ще однієї символічної будівлі Севільї – архіву Індії. Під час розквіту Іспанської імперії воно служило вхідною брамою для купців і товарів, що прибували з Америки. Подібно до того, як Кордова має свою мескіту, а Гранада має свою Альгамбру, Севілья має свій Алькасар. Королівський Алькасар Севільї – це один із найстаріших палаців світу, який досі використовується іспанською королівською родиною як офіційна резиденція. Хоча зазвичай про них говорять у множині – алькасари, тому що цей палацовий комплекс з плином століть розрісся до розмірів невеликого містечка. На перший погляд, казковий палацовий ансамбль видається породженням мавританського періоду. І хоча в одинадцятому столітті він дійсно використовувався як резиденція династії халіфів Альмохадів, але більшу його частину звели вже у чотирнадцятому столітті після реконкісти у стилі мудехар, типовому для Андалусії симбіозі мавританської архітектури і європейської готики. Характерними рисами цього напряму є інкрустовані дорогоцінним камінням стелі, розписні підлоги та стіни. Протягом століть вид фортеці змінювався залежно від моди та розвитку технологій. Так поступово додавалися готичні та барочні елементи на фасаді та у внутрішніх інтер'єрах замку. Наприклад, під час правління Карла П'ятого до палацу було прибудовано готичну каплицю та мисливський дворик. Найдивовижніша частина палацу – тронний зал. Незабутні враження справляє вигляд купола із позолоченого дерева, що нагадує половину величезного апельсина.
Найбільший внутрішній двір в Анфіладі носить ім'я прекрасної фаворитки і таємної дружини короля Кастилії Педро Першого Жорстокого Марії де Падільє, яка жила тут у чотирнадцятому столітті. У склепінчастому приміщенні під патіо дель Крусеро розташовані її купальні, які зберігають спогади про їх із королем пристрасне кохання. Цікаво, що вода, яка використовувалася для водних процедур, була дощовою. Завдяки спеціальним цистернам вона збиралась у басейн. Марія де Падільє була простого роду, але змогла закохати у себе грізного короля Іспанії. І хоча з політичних причин Педро Перший змушений був двічі одружуватися на інших жінках, але своєю справжньою дружиною вважав саме Марію. Вона народила Педро чотирьох дітей і померла, народжуючи п'ятого. Після її смерті король Педро Перший був настільки вбитий горем, що через рік відкрив таємницю і заявив дворянам Севільї, що Марія де Падільє була його першою і єдиною дружиною, з якою вони таємно побралися в минулому. За словами короля, Марія приховувала це, щоб запобігти повстанню в королівстві. На підставі цієї заяви два інших шлюби короля були визнані недійсними, і суд схвалив позов, оголосивши Марію королевою. Її тіло було перенесено в королівську каплицю собору Севільї, де пізніше знайшов спокій і сам король, а син Марії і Педро Альфонсо був оголошений спадкоємцем. Хоча, не дивлячись на цю прекрасну історію кохання, варто згадати, що Педро Першого не просто так прозвали жорстоким. Він мав багато коханок і позашлюбних дітей, а одна з жінок, яких він переслідував, хоча й належала до знатної севільської родини, навіть знівечила своє прекрасне обличчя, щоб змусити короля залишити її в спокої. Її звали Марія Корнель, і вона належала до родини, яка виступила проти короля Педро Першого, за що більша частина її родичів була вбита. Але король закохався у Марію, тому щоб втекти від нього, жінка попросила притулок у монастирі Санта-Клари. Педро навідувався туди, сподіваючись її знайти, але монахині ховали Марію. Тільки в останній раптовий приїзд короля вона не встигла сховатися. Педро гнався за нею по коридорам, маючи намір забрати сюди в Алькасар. Але коли донья Марія вбігла на кухню, де в цей момент готували їжу, то, не вагаючись, взяла сковороду повну киплячої олії і виплеснула її собі в обличчя, бажаючи спотворити себе, щоб король більше не відчував до неї бажання. Олія викликала жахливі опіки. Коли король увійшов на кухню і побачив обдерте, стікаючи кров'ю обличчя жінки, перекошене від болю, він пішов і більше ніколи до неї не повертався. А Марія заснувала новий монастир Санта-Інес, де стала першою настоятелькою і організувала орден чорниць Кларисок, яким керувала до самої смерті.
Цим прекрасним садом колись прогулювались султани та халіфи, королі й королеви. Як і в інших мусульманських садах, найважливішим елементом тут є вода. Тому в кожному дворику та патіо знаходиться басейн чи фонтан. Центральний елемент комплексу – це елегантний дівочий двір. Король Педро Перший найняв мусульманських робітників, щоб надати мавританської елегантності цій суворій фортеці. І вони змогли побудувати найкращу будівлю в стилі мудехар у всій Іспанії. Інтимний ляльковий двір був житловим приміщенням короля, де він відпочивав зі своєю родиною біля басейну. І знову ми бачимо священні вірші, написані складним арабським шрифтом. Але декор тут явно християнський, з зображенням тварин, рослинних орнаментів та королів, яких зазвичай не знайдете в релігійному мусульманському мистецтві, яке забороняє зображати живих істот. Одна з найновіших будівель на території комплексу – будинок торгівлі, збудований на початку шістнадцятого століття на честь весілля Фердинанда Другого та Ізабелли Першої. Після відкриття Колумбом Нового світу Ізабелла передбачала великі багатства від завоювання нових територій та торгівлі з ними, тому побудувала ці зали для управління підприємствами Нового світу. Каплиця біля будинку торгівлі присвячена Санта-Марії де лос Буенос-Айрес. Свята Марія Добрих вітрів була покровителькою мореплавців і улюбленицею Колумба. Цей вівтарний малюнок, зроблений невдовзі після смерті Колумба, вважається першим і найточнішим портретом великого дослідника. Також тут можна знайти перше зображення індіанців, зроблене в Європі. Накидка Богородиці ніби захищає всіх, хто під нею, навіть індіанців. Тутешні сади виглядають просто казково. Як і палац, вони відображають суміш культур. Таємничі геометричні мавританські сади ведуть до новішого, значно більшого двору іспанських королів. Любителі серіалу «Гра престолів» будуть у захваті від цих садів, адже вони стали ідеальним місцем для локацій палацу Вотергарденс у Дорні, звідки дім Мартелів правив своїм королівством. Тож ми радимо вам неодмінно завітати до казкового севільського Алькасару, щоб мати можливість на власні очі переконатися у його неперевершеній красі. А ми продовжимо наш маршрут по місту, і далі нас чекає магія трьох Т – Тріана, Тапас і Torre del Oro. У шістнадцятому столітті Севілья була воротами Європи у новий світ в епоху великих географічних відкриттів. Дослідники Христофор Колумб, Фердинанд Магеллан і Амеріго Веспуччі відпливали саме звідси, тому що тоді місто розташовувалося біля води і мало найбільші і найкращі порти. Початковою і кінцевою точкою торгівлі з Новим світом була Золотовежа або Torre del Oro, побудована в тисяча сто двадцятому році у кварталі Арсеналь, всього в десяти хвилинах ходьби від кафедрального собору.
Свою назву вежа отримала через те, що була обкладена від основи до бійниць позолоченими плитками. Століттями вона слугувала частиною міських укріплень і тримала важкий ланцюг, перекинутий через річку для захисту гавані. А зараз тут знаходиться дуже цікавий морський музей. шістнадцяте століття стало золотим віком Севільї, адже живильні багатства Нового світу зробили місто важливим центром мистецтва та культури. У цей момент населення досягло рекордних ста п'ятдесяти тисяч жителів. Але час розквіту закінчився з настанням сімнадцятого століття. В історії міста розпочалася чорна смуга. Спочатку Севілью вразила епідемія чуми, яка в десятки разів скоротила чисельність населення, а згодом місто зазнало і економічної катастрофи. Через вапнякові відкладення, принесені річкою Гвадалквівір, затока обміліла, унеможлививши доступ кораблів до гавані, і Севілья втратила монополію на торгівлю з Новим світом на користь Кадіса. З того часу і до дев'ятнадцятого століття місто так і не змогло повернути собі колишнього значення, але натомість зберегло свою дивовижну атмосферу. Як у кварталі Тріана, одному з найсимволічніших кварталів головного міста Андалусії, де можна побачити барвисті фасади будинків і безліч чудових кафе та барів. Тріана, Санта-Крус та Альфа-Альфа – це не лише грандіозні райони Севільї з їх дивовижними пам'ятниками, а й особлива радість, яка живе у її кварталах. Невід'ємна частина андалузької культури – це бари фламенко. В основу фламенко покладено канте – лірична іспанська пісня, але згодом танець почав виходити на перший план. Так виник цей дивовижний симбіоз мелодії, ритму та пластики, що виражає саму суть світосприйняття простих іспанців. А у хрипких голосах співаків ви почуєте відлуння мусульманського заклику до молитви, що є яскравим нагадуванням про століття правління маврів. Приїхавши до Севільї, варто обов'язково побувати на спектаклі фламенко. Загляньте в таблао Ель Арналь, яке знаходиться за п'ять хвилин від арени Маестранса. Або за бажанням можете пройти трохи далі і дістатися до таблао Лос Гальйос. В обох закладах на вас чекають унікальні враження. Фламенко в живому виконанні, захоплюючі звуки гітари, спів та танець. Гідною кульмінацією вашого севільського маршруту стане одна з найдоглянутіших зелених зон Іспанії – парк Марії Луїзи. Величезний парк ідеально підходить для пікніка на свіжому повітрі, піших прогулянок та занять спортом у будь-яку пору року. Крім того, тут розташована площа Іспанії – один із найбільш фотографованих об'єктів усієї Севільї. Ідеальний варіант для того, щоб зробити свої враження про місто незабутніми. Площу було спроєктовано як символічний простір для іберо-американської виставки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
Дочекайтеся вечірніх сутінок і, якщо дозволяє час, то насолодіться катанням на кораблику по річці Гвадалквівір. Ця подорож неодмінно зачарує вас, і ви зможете зрозуміти, чому співак Хуан Пенья на прізвисько Лебріхано сказав: «Те, що дала тобі Севілья, ніхто не зможе відібрати».
Настав час сказати прощавай Севільї і Андалусії, де свято, здається, триває безкінечно.
Але ми забираємо із собою всі прекрасні спогади про цей регіон. Від привабливих пляжів і незабутніх краєвидів до смачних страв, старовинних мечетей, величних соборів і палаців. Ми покидаємо сонячну Андалусію, сповнені енергії і щастя.
А вам ми кажемо до побачення, бо скоро ми зустрінемося знову у новому регіоні Іспанії. Тож, adiós, amigos!